Це оливкові сади такі класні. Боже, яка, який дах цікавий. Це сусіди. Так. І там оливки, і тут оливки. Там гори, сонце сідає. Це ми в гостях у свекрухи Я- Ясіної, у Асунти. Слухайте, а тут можна подумати, що то гори, але то хмари. Слухайте, як кра- класно. Дуже класно. Взагалі. Мені дуже подобається. І сад такий. Рослинність така взагалі розкіш. Мені подобається, що тут оливки. Тут оливки. І сестра мого зятя, її чоловік, вони виробляють оливкову олію. Це оливки, оливкові рощі. Взагалі класно. Ну, тут доми, городи якісь незначні, якісь собаки. Ну і село. Це таке село італійське, слухайте. Там така розкішна тераса. Взагалі можна і загоряти, і займатися спортом кому треба. І вони дуже люблять чаї пити на своїх терасах і балконах. Взагалі розкіш. А там дорога внизу, там внизу дорога. Ось такі італійські краєвиди.